Полювання на airdropи на біржі Bybit. Що це таке, як на цьому заробляти і скільки можна заробляти, поговоримо саме в цьому відео. На даний момент скажу, що з усіх промоактивностей на біржах Binance, Bybit, KuCoin, O K X це сама, ну, сама прибуткова і безризикова, і маловитратна промоактивність. І саме цікаве, що їй менше всього придають, придають, придають уваги, мало про неї кажуть, але в мене аналітика про те, що це профітно, і ми зараз просто збільшили на це ферму і увагу, тому що це гарно закриває нам, може закривати нам поточні витрати. Що таке airdropи? Це дії з проектами, це промоактивність певна, яка спрямована на те, щоб ви задіяли свої соцмережі, прорекламували, назвемо так, цей проект в своїх твіттері. Безпосередньо вам для цього обов'язково потрібен твіттер і і ві ем-овський гаманець. І ми, ну, щоб вам було більш, може, кому зрозуміло, і ві ем – це MetaMask, людям простіше. Хоча це і ві ем, це ем, Ethereum Virtual Machine, ну, це ефіроподібні мережі там працюють. Ну, кому дуже складно, то окей, кому зрозуміло, то і так розумію, про що йде мова. <coughs> Буду трошечки бухикать, бо хворію, але активність треба показати. Притом зараз я не тільки розповім, як приймати в цьому участь, що це таке, а й покажу практичну відеоінструкцію. Дуже гарно зараз з holograph ну, промка відбувається, притом там можна заробити десь сімдесят-вісімдесят доларів, від сім, десь сімдесят доларів на аккаунт. Зараз ми це все подивимося. На один аккаунт, а для того, щоб збільшити свій виграш, просто збільшити аккаунт. А, така, а також я покажу статистику попередніх промо, які я тестував на невеликі, на одинадцяти аккаунтах. Що ж, де вони знаходяться? Ну, по-перше, вам потрібно, звісно, мати аккаунт Bybit. Якщо нема, зареєструйтесь можете за посиланням під цим відео, або так, також доєднуйтесь у нас в телеграм-канал. До речі, саме в своєму телеграм-каналі я даю відеоінструкції, як приймати участь, анонси, коли вони відбуваються, відео, всілякі промо. Тобто це безризикові історії, які я даю, ризикові історії залишаю при собі. І ось була, от, наприклад, одна з інструкцій, де я записував, як на промках вже було знято профіту двісті вісімдесят вісім доларів. Да? Ну, тобто це робоча історія, це не шалені ікси на мемкоїнах там і так далі, де <clears throat> ви вже або втрачали гроші, або ще втратите. Е, тому пропоную вам зайнятися тими речами, де ви дійсно можете заробити. Е, так, промоактивність. Ну, вони спрямовані на те, щоб ви розповіли про, про проєкт в своїх е, соціальних мережах, в Твіттері, зробили певні активності там, і за це е, проєкт рандомно, тобто переможців не усі, хто приймають участь, але велика кількість, зараз ми це побачимо. Е, в цьому різниця, що airdrop – це коли відомі умови і відома кількість переможців, а ретродрop – це, наприклад, я давав цей пост, Також в телеграм-каналі в себе ось цей. Це коли ми робимо активності, не знаю, чи ми припускаємо, що буде ретродрop, але там зовсім інші цифри. Да? Там винагороди, наприклад, знову ж таки повертаємося, як цей пост, пост був про Starknet, то я фіксував півтори, від півтори тисячі до дві тисячі вісімсот на один аккаунт. Да? Тобто тут е, промоактивності там, ну, дев'ять сімдесят доларів, п'ятдесят-сімдесят доларів на один аккаунт, але за рахунок кількості аккаунтів це можна збільшувати. <coughs> Так, ну, бухикать все ж таки я буду. Е, так, підписуйтесь на телеграм-канал, буде дуже корисно. Е, поїхали, де вони знаходяться спочатку. Вибачте, прокашлююсь нормально. Все, готовий. Е, <clears throat> аккаунт на біржі Bybit, як я вам казав. Переходимо на біржу, заходимо в розділ торгівля, SpotX. Тут знаходяться в цілому, ну, всі промоактивності, які є на біржі. Ну, тільки ай ді о знаходиться в розділі веб три. Тому е, і тут вибираємо ось полювання на airdrop, він зараз навіть висить як новий. А новий, і він, я ж кажу, не хайпує зараз, але тут реально заробляються гроші. Статистику зараз я вам покажу. А, так, дивіться, що нам потрібно. Заходимо сюди, а, натискаємо «Приєднатися». У мене щось просів трошки інтернет. Натискаємо кнопку «Зареєструватися». І реєстрація успішна. Якщо вам пишуть тут, що ви не можете приймати участь у цій активності, значить ваш аккаунт схлопотав тіньовий бан. І, на жаль, так, ваш аккаунт не зможе приймати участь. У нас є такі аккаунти, ви з них можете приймати участь у лаунчпадах, ви з них можете приймати участь у ай ді о, але ви не можете приймати участь у лаунчпулах і в полюванні на ретродропах. Тому це нормальний аккаунт буде, але не все йому буде доступно. Ну, цей аккаунт гарний в мене. Окей. Одразу видно, видно, що в чому... А, давайте трошечки повернемось попереду. Тут є ось активні, бачите, всі, всі є з таймером, всі активності. На усі ці активності, окрім Venom, бо вона, ну, дурна, на неї багато часу витрачається, великі комісії, але дуже маленька винагорода, тому на, на усі-усі, ось повністю ми ось це отримували, оце отримували, оце отримували винагороду. Дуже чекаю, чекаю, що вийде отут. Зніму відео. Тобто на оці всі активності ви можете ще прийняти участь. Тобто зараз, ось, дивіться, на, на поточний момент зйомки відео ось ще один, два, три, чотири, п'ять промо ви можете виконати одним махом. Попереднє відео, до речі, в телеграм-каналі, ось тут, тут вони є. Ну, коротше, пошукайте от в промоактивності саме, їх небагато, я не спамлю в каналі. Тобто полювання на airdropи, все, що в мене є в телеграм-каналі або на Ютубі, це все, що можна виконати. Тобто зараз ви, коли можете приєднатися до всіх цих активностей, як їх всі проходити в попередніх відео можете подивитися, а зараз іде про holograph.
Тобто ви поповнюєте свій аккаунт, є основна умова, я б сказав, це ось ця, це поповнення свого гаманця на сто доларів, на сто ю ес ді ти, свого біржового аккаунту, саме біржі поповнити ось на фін-, на аккаунт фінансування, вибираєте любу мережу, з іншої біржі переводите, або якщо у вас там на MetaMask є ю ес ді ти, просто поповнюєте. Я тут поповнив е, цей аккаунт, е, звісно, ну, я вже поповнив, тому в мене це е, зараховано. Бачите, написано сто два з ста необхідних, сто доларів потрібно було, і воно в-, світиться як завершене. Е, завершене це те, що я зареєструвався на цю подію, в неї є дедлайн, але дивіться, не така, щоб перевірена інформація, але дедлайни, чим раніше ви виконуєте, мені здається, більше проходка. Зараз ми до цього дійдемо. Так, е, ну, точніше, поки аналітика показує так, ми, ми ще тестуємо це, але, коротше, виконуйте їх якомога швидше. Та, така моя вам рекомендація. Дивіться, вам потрібно мати Twitter. Твіттери можна купувати, або мати свій, або купувати інші. Ну, звісно, ми мультиачимо, тому в нас їх багатенько. Е, колись про це запишу вам курс. Трошки пізніше, мабуть, на наступному тижні. Е, дивіться, що потрібно зробити? Просто перейти по трьом цим посиланням. Натискайте підписатися, підписатися і зробити допис. Зараз ми все подивимося. Перше, це... Е, щось в мене трошечки просідає інтернет. Е, це підписатися на Bybit, е, Twitter. Е, я вже просто підписаний, бо в промках приймаю участь. Ну і вам раджу, хай буде, нормально же, біржа дає змогу заробляти. Е, далі, е, ось наступне посилання, він, давайте я вам відкрию, воно тут має перекидати на, на Twitter е, безпосередньо holograph, але перекидає, ну, коротше, просто на цю активність, на е, Airdrop Hunt. Тому, але зараховує. На всі ви просто переходите, і воно зараховує, навіть якщо ви ще нічого не зробили. Тому, ну, коротше, ну я репост все одно зроблю зараз, допис, це зробити допис з цитуванням. Зараз покажу. Ну, я перейшов за цим посиланням, ось відкривається завжди, завжди, в усіх, в усіх у цих аккаунт, активностях. Давайте от зараз повернусь до інших. Дивіться, заходимо на Фоксі. <clears throat> З твіттерами тут завжди така історія, бо ось, бачите, те саме. От перші три завдання, вони завжди однакові. Ну і так в усіх, в усіх активностях, в усіх промках, тому що криптова вся двіжуха відбувається в Твіттері, тому вони хочуть там, щоб були репости їхні. І що тут треба робити? Це саме зробити, ну я там лайкаю цей репост і з цитуванням. Оп, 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 зараз я себе зменшу. Сподіваюсь, вам все було видно. Ось так, приберу себе. Ось, е- з цитуванням. От, цитування і що тут у нас? Holograph. Ну, просто що завгодно тут пишіть, насправді, Bybit Go. Ну, А, Bybit. Коротше, вони <laughs> явно цього не читають. Все, опублікували профіль, і нам це, ця штука буде потрібна. Тобто лайканули, нам це ось це посилання, тут копіювати посилання, воно нам буде потрібно. Зараз покажу де. Де саме. Тобто, все, ось з твіттерами ми, можна сказати, закінчили. Допис в нас на стіні нашого твіттера присутній, і рухаємося далі. Тобто, в нас е, завели ми об'єм. Дивіться, не обов'язково заздалегідь завести об'єм там і так далі. Його просто треба зробити. Якщо ви почали виконувати і не завели об'єм, нічого страшного. Тут нема такої критики, що типа, це, це не смертельно. Так, дивіться, нам треба наторгувати сто доларів, сто, ну, сто ю ес ді ти на, в парі holograph. Тут прямо натискаємо торгувати. Єдине, що в мене не переведені кошти на торговий аккаунт, роблю переказати. Дивіться, я, як правило, в мене просто тут є певний об'єм, я, як правило, роблю п'ятдесят один долар, перевожу з єдиного на торговий. А для того, щоб свапнути п'ятдесят в одну, п'ятдесят в іншу сторону, ось вам сто доларів. Ну, думаю, ви зрозуміли, да, як нарахувати. Ну, і за те, що я продавав holograph, в мене був там певний е, airdrop, роздавали мені е, ретро-дроп за holograph, тому в мене тут трошечки видно, що набитий об'єм. Натискаємо торгувати, попадаємо на пару е, holograph ю ес ді ти. І тут банально пишемо, ну, вам треба, давайте я зроблю, як вам треба буде робити, <coughs> тому що в мене просто є трошки об'єму, мені, в мене тридцять доларів вже є об'єму, мені доторгувати треба було б всього лише на сімдесят. Ну, я зроблю, як я пока, демонстрацію сюди, і обирайте ціну ось стакана, ну, щоб швидко виконалось. Дивіться, кількість тут звертати увагу, по якій ціні ви купуєте. Ось, оп, account balance, чого це не вистачає тобі балансу? Купити. Да, все зарахувалось і одразу продаємо. Натискаємо сто відсотків, натискаємо ціну продажу, тут беремо другу знизу, там, наприклад, щоб точно швидко все продалося. І ось, бачите, не, не точно швидко, ось допродалося. допродалося. І ось я втратив тут, ну, от шість, різниця ось між купівлею і продажу, там, ну, шість центів. Ну, тобто ці, ну, це дуже дешева, дешева, як то кажуть, акція, не знаю, як промка її назвати, тому що е, витрати ось на неї, ну, знову ж таки, в holograph не зовсім все так. Е, Зараз підемо далі. Але загально, як правило, ось е, ця ціна. Але в holograph трошки більше. Е, Давайте подивимося, скільки буде е, у нас призовий фонд. Е, Кожен двадцять вісім тисяч учасників, дуже багато, отримають по дві з половиною тисячі, ну це дуже класно. Ми її, звісно, цю активність будемо робити на наші ось тут сто аккаунтів. Ось тут промоактив, ну вже дівчинка ось точніше робить, бачите, Фоксі, holograph, бо тут ми запартачили, це теж зроблені у нас були активності, але ми їх там відторговали. Ну, коротше, не будемо на цьому акцентувати увагу. Все, наторгували об'єм, я від чогось відволікся, відволікся, відволікся. Все, повертаю Повертаю назад торговий депозит, щоб він тут лежав. З єдиного аккаунта торгового повертаю сюди. Все, поверну. Тут, тут тепер мої кошти тут лежать. Знову ж таки, я вам рекомендую це робити одним махом. Тобто ви от раз їх поповнили і пішли. Ось хопа, одну активність зробили, перейшли тоді, повернулися, іншу зробили. Там повсюду буде просто наторговуватися об'єм, треба буде. Ну, в мене ці просто вже зроблені. Та що ж так підвисає? Ну, тут, тут повсюду буде ось наторгувати об'єм. Ну, тобто, як правило, завдання майже усі однакові, окрім, ну, нюанси. Коротше, про всі ці нюанси я записую кожне відео. Подивіться всі відеоінструкції, зробіть одним махом зараз п'ять, п'ять оцих активностей, і я вам буду показувати в кінці місяця статистику взагалі. Ну, гарна статистика. Ну, ну це ж дійсно непогано було ось у цьому місяці вже зафіксовано. Це я коли писав, ось двадцятого травня вже, вже було зафіксовано. Ну, це з десяти аккаунтів, по-моєму, у мене з одинадцяти, двісті вісімдесят вісім доларів. Нормально? Ну, нормально, це використовуючи тисячу доларів, ну, тисячу двадцять, тисячу п'ятдесят доларів в ліквідності, вже плюс тридцять доларів до депозиту. Прикольно, прикольно. Це не ваші мемкоїни, як то кажуть. Е, я стібусь, хоча я їх я теж залітаю. Так, дивіться, давайте трошечки, бо я вас роздергую вашу увагу то туди, то сюди. Чи зарахувався об'єм? Все, об'єм вже зарахувався. Бачите, в мене показує сто тридцять чотири долари ста необхідних наторговано. Якщо він не потягнувся, там буквально хвилинка-дві він підтягується, ні, отут оновити натискаєте і він підтягується. І тепер нам треба зробити ось це. Саме ось заради цього я пишу вам відеоінструкцію, тому що це саме там, назвемо так, складне. Тут треба використати, ось вони пишуть, коротше, що вам треба зробити. Зробити ен еф ті, замінтити її і забріджити. <coughs> Для когось це будуть зараз матюки. Переходимо. А, ні, слухайте, а вони, гадьониші, чого вони нормальне посилання не зробили? Дивіться, ну в мене є це посилання. А, все, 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 все. Воно мож-, може ось так, хоча ні. Слухайте, ну вони як мудаки поступають. Mint ен еф ті and bridge на holograph ей пі пі. А де ви візьмете це посилання, блін? Ну, ну це вони як мудаки. Дивіться, я вам зроблю це посилання, а я думаю, чого менеджер нам сюди його витяг. Ось воно у нас тут є. Ну, подивіться, як воно виглядає. Ось holograph ікс вай зет. Ну, ей пі пі, holograph ікс вай зет. Під відео я під, прикріплю це посилання. От вони мудаки, звісно. Я ще й думаю, ну, це просто менеджер створював табличку для, для іншого менеджера, щоб вона відпрацьовувала дівчинка. Ем, старший менеджер, називаємо. Ем, і ось воно пересилає на holograph. Тобто завдання holograph – це щоб ви їх затвітили і зробили активність е, в, на їх продукті. Що треба зробити, це е, так, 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 так. Е, маленька пауза буде. Зараз я скрию вам екран. Я скрию, але ви мене чуєте, я просто, мені треба пароль скопіювати. І повертаюся до вас. Ось так. Е, все.
А, хоча в мене тут відкриті були, да? А, да. В мене тут. А, ну я законекчений був. А дивіться, що вам потрібно. Ну, я використовую Rabby Wallet, я дуже люблю цей гаманець, якось запишу вам відео. Ну, хто MetaMask, той використовує MetaMask, але знову ж таки, е, holograph, да, ви нормально відпрацюєте навіть з MetaMask е, з ним. Вам треба поповнити самий дешевший варіант, вам треба в, в мережі Optimism. Ось Optimism. Е, вам треба цю мережу поповнити е, в ефірі на десь три долари. три долари. Як це зробити? Як правильно порахувати? Дивіться. Берете, заходите на CoinGecko, наприклад, і ось тут вбиваєте три долари і розумієте, скільки це вам треба ось ефіру. На таку суму десь ефіру. Але з урахуванням того, що на O K X мінімальна сума виведення це, це що, одинадцять тисячних, да, ефіру, то це буде чотири двадцять п'ять ефіру. Ну, трошечки залишиться у вас. Ну, знову ж таки, що, що ви робите? Ви берете <coughs> свій гаманець. Давайте прямо покажу. Ось, то що ж так в мене підвисає все? Я сподіваюся, воно мене не запортачить відео. Начебто швидко все йде. Так, дивіться, копіюєте гаманець. Ну, знову, знову ж таки, в мене просто ці гаманці, ну, блін, коротше, тут дофіга всього. Вам треба цей свій гаманець поповнити, а знову ж таки, це може бути MetaMask, але в MetaMask вам треба буде додати. Так, слухайте, я хвилююсь, що буде сильне Е- підтормажування, щось воно прям нагрібає. Я дивлюсь, е, свій MetaMask поповнити в мережі Optimism. Як мережу додати? Ух, ну це я прям затягну вам відео, Optimism, Optimism. Коротше, хто буде, не знає, якщо це буде вам проблема, і я буду розуміти, що це прям от такі новачки, що навіть не знають, як додати мережу Optimism, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Під цим відео, взагалі під відео задавайте мені питання, тому що я вже деяких речей не... Мені не все зрозуміло, що вам не зрозуміло, так скажу. Тому задавайте питання, ну вам треба саме в оптимізмі. Сподіваюсь, ви розумієте, якщо не розумієте, напишу, поясню голосовим, якщо що відповім. Ні, ну в Ютубі не відповім. Телеграм закриті поки повідомлення. В Інстаграмі можете написати. Так, добре, тоді конектимо гаманець. MetaMask або Rabby, ну я через Rabby Wallet. Я хвилюю, що в мене почало щось воно, бачу, підвисати. Сподіваюся, що це просто проблема з інтернетом. Так, конектимо гаманець, confirm, confirm. І нам треба тут обрати мережу. Самий дешевий шлях вам показую, мережу Optimism. І замінити цю ен еф ті-шку. Натискаємо Free. Вона безкоштовна, тут тільки за транзакцію прийдеться заплатити. Зараз Gwei п'ятнадцять. Так, все натискаємо Mint. Тут не звертайте увагу, у мене підтвердження через Rabby Wallet, у вас в MetaMask підписання транзакції, хто розуміється, той розуміється, хто не розуміється, м-м, навіть не знаю, треба курс записати. А, я запишу, до речі, я на цьому тижні запишу ж курс. Е, так, хвилинку, мені дзвонить кур'єр, поки...
Так, поки ось пройшов mint, тепер ми замінтили, тобто ми як замінтить, ну це як купить, я не знаю, як це вам правильно, просто ми використовуємо слово mint, mint, ну так, це як, ну, як забрати собі в гаманець цю ен еф ті-шку. Тоді її треба забріджити, перемістити, забріджити — це перемістити з однієї мережі в іншу мережу. В даному випадку ми її купили в мережі Optimism, а ми її відправимо в мережу Base. Обираємо так, це самий дешевий шлях і самий швидкий. Обираємо цю ен еф ті-шку, ось вона у нас тут з'явилася, вона зараз підвантажиться. Ось вона, обираємо її, натискаємо Continue. Ну, воно тут зараз провантажується, я вже не буду нікуди. Ага, все, bridge. Це називається, ну, перекидуємо. Зараз теж підписати транзакцію, вона коштує десь долар буде. Ну, тобто вам треба поповнити гаманець, щоб вивести там центи, п'ятнадцять, десь двадцять центів, ось десять центів, а, а тридцять центів, мені здавалося, вона дорожче коштує bridge зробити. Ну, значить, ще дешевше ця, ця історія вийде. Все, View in Explorer. Ну, вона полетіла. В Explorer воно bridging. Ну, це ще не зафіналена історія. Е, хай висить. Все, вам, що вам потрібно? Вам потрібно адрес свого гаманця. Тобто ви зробили тепер все, що потрібно. Переходите сюди, натискаєте «Почати». Вам треба вставити гаманець. Тут ем, Level Wallet. Коротше, вам треба вказати, тут написано, ем, вкажіть гаманець, в якому ви виконали умову шість. А умова шість це замінити ен еф ті-шку і бріджануть цю ен еф ті-шку. Ну, якщо для вас ці слова матюки, ну я начебто тут вам пояснював, що це таке. Е, вставляєте сюди свій гаманець. Please provide, коротше, свій аккаунт Твіттера копіюєте. Ось це він, посилання, саме посилання, бачите, воно, please provide its handle. Ну, як посилання, коротше, ви зрозуміли. U R L. А, handle, слухайте, а може handle. А я щось думав, слухайте, оце я тупанув, а handle це не ім, чи не ім'я це? Зараз, хвилинку, бо я повсюди, якщо чесно, на своїх гаманцях цей ставив. Handle, ручка. Ммм, нагорода, рукоятка, прип... Блін, ви знаєте, тут я, якщо чесно, ставив посилання на свій отак Твіттер, ну щось я не впевнений. <coughs> Вони просто раніше просто треба було ім'я. Укажіть дескриптор свого облікового запису. Ем, ну, дивіться, насправді раніше завжди треба було ось з профілю ось цю історію, ось, ось те, що після собаки, ось цю історію вставляти. А зараз я щось вирішив, що це вони хочуть отаке посилання на мій аккаунт. <laughs> Не знаю, я вставив такі посилання, але можете ось так поставити. Please provide the handle of... Ну, handle, ну да, тому що тут U R L, ну, скоріш за все, отак і треба зробити, правильно. Ну, коротше, я натупив. До речі, буде, буде цікаво, бо я на всіх своїх аккаунтах вставляв сюди саме посилання, отак, е, Твіттера. Е, цікаво буде, чи зарахує на них чи ні. Е, а сюди вставлю от саме ось так. І, а тут посилання на оцей твіт, допис, який я зробив, він в мене на сторінці. І вставляю його сюди. Чікс, все. І надіслати. Все. І ось отриманий шанс виграти. Ну, ви отримуєте тут рефералку, можете використати. Ну, коротше, не будемо на цьому акцентувати увагу. Бачите, дві з половиною тисячі можна цього м- отримати монет. Якщо що, велика кількість, ви що, дві з половиною, двадцять вісім тисяч учасників, які отримують, проходка буде колосальна, не лінуйтеся це зробити, три долари витрат, скільки можна заробити. Якщо тут не загоряється помаранчевим, отут натиснути оновити, воно оновиться, ось всі дані, коли є, воно вам зарахує. Слухайте, ну я прямо, прямо, прямо дуже, я, я інший аккаунт беру, от хочу вам показати, скільки по поточному курсу це буде монет. Підвисає, я сподіваюся, відео не запориться. Так, за, зареєструвати. Це на, на іншому аккаунті. Е, я роблю, просто хочу, хочу в торгівлю перейти. Ось в торгівлю, щоб вам показати дві з половиною тисячі монет holograph, які ви отримаєте. І я отримую, звісно, е, кількість по поточному курсу, якщо ось продавати, це сорок сім п'ятдесят, ну сорок сім доларів. Тобто, <clears throat> а, просів, просів holograph, да, він був просто дорожче, бо в якийсь момент це було, а, да, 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 він просів, бо він був ось тут, і тут було десь сімдесят доларів до, до цього, як, коли я міряв. Ну, навіть сорок п'ять доларів на один аккаунт, ну, це прикольно. Ми зробимо сто, е, сто тринадцять аккаунтів, сто одинадцять, брешу, сто одинадцять навіть при двадцятивідсотковій проходці це двадцять три аккаунти. двадцять три аккаунти помножить на сорок п'ять навіть доларів. Це тисяча доларів просто бум і є. Тобто нам витрати певні вже перекриє. Ну, звісно, плати за комісії будуть там і так далі, але все одно це нормально з однієї, з однієї е, цієї активності. Тому, а активності, ви ж бачите, дуже багато. Е, все, не буду затягувати це відео. Ось так виконується воно, все, воно в мене виконане. Е, виконуйте їх усі, робіть ось, я ж кажу, як в мене, я приймаю участь і вам пишу відеоінструкції, не лінуйтесь, заходьте, ось я їх всі вам викладаю, всі, всі звіти, все, що отримую за них, все, все розписую, все розписую, тому підписуйтесь на телеграм-канал, приймайте участь і на цьому ви заробляєте. Зараз, а, дивіться, дивіться, що, ще що вам показати. Ось проходки.
Ось проходки, звертайте увагу ось сюди. Це скріншот з моєї там таблички, яку я для себе веду тут цифри. Е, просто е, так, ось так, щоб воно вам трошечки було зрозуміло. Ось кожна прова, от маса, наскільки, тобто на які, це M-Star плюс дев'ять доларів було, ось, ось ця M-Star, M-Star роздавали, от. M-Star, ось це вони роздавали ось по дев'ять доларів на аккаунт. Скільки аккаунтів? один, два, три, чотири, п'ять аккаунтів з одинадцяти зайшло. Далі Лай, Сейф, Сейф роздавали з одинадцяти аккаунтів. Ну тут прямо гарно зайшло. Раз, по тринадцять доларів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім аккаунтів. Лай роздавали, Лай гарно роздали. Тут взагалі в мене проходка гарна, по двадцять п'ять доларів чисто закидували, по-моєму, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім аккаунтів зайшло. Тобто проходки гарні, ну от Моджо, тут от три аккаунти тільки було. Ну, Not це Launchpool, про це я сьогодні зніму окремо відео. Маса була менша, ну але тут загальна. Коротше, історія все одно профітна. Тут майже неможливо не отримати гроші. Ну, звісно, якщо у вас один аккаунт, то ймовірність е, менша, ну, але все одно, ну, коротше, використовуйте е, гарні безризикові історії. Не лізьте, не лізьте в трейдинг, в ф'ючерси, про це буде зняти на цьому відео, на цьому тижні, скоріш за все, відео, максимум на наступному, де я рознесу цей грьобаний трейдинг, ці ф'ючі, куди вас заганяють. Не слухайте цих покидьків, я вас попередив. Підписуйтесь, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Тут, е, ну, коротше, більше правди і е, активності з найменшими ризиками ви ніде не, не знайдете. Саме тому я і прийшов в інтернет, тому що мене дуже дратує е, те, що тут відбувається. Все, всім щасти!